Восьма серія Аколіту мала знов звести сестер, розібратися з тим, що сталося на Брендоку остаточно, показати, чому Рада джедаїв думає, що немає ситів, розповісти, хто зробив шрам на спині Кіміра, і показати хоча б один махач на світлових мечах, бажано зі світловим батогом. Чи вдалося восьмій серії Аколіту поставити настільки моцну точку в цьому оповіданні, щоб ми вважали серіал не дном дніщенським, а чимось нормальним? Чи показали нам захопливе шоу, чи з нас просто полахали? Є Skyraccoon з вами. Сьогодні ми будемо розбирати восьму серію. І я вже давно привчив вас до того, що мої стислі перекази – це суцільні спойлери. Але в цій серії надважливо, напевно, повторити, щоб прямо от взагалі не було до мене пред'яв, спойлерів буде багато. Я довго гадав, чим була попередня серія, просто флешбеком, чи це була сповідь Соула, який розповідав Мей, що ж тоді трапилось насправді, чи це були спогади всіх трьох, можливо.
Путін, щоб ти здох, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох, Путін, щоб ти здох, Путін, щоб ти здох, щоб ти здох! Амінь.
Я довго гадав, чим були події на Брендоку, флешбеком, розмовою Сола і Мей. Можливо, і Оша, коли вдягла на себе шолом, додалася до цих спогадів, але ні, вони були поза всім. Це було так, для нас. Мей і Соул поговорять саме тут і зараз, а серія почнеться з того, що шоломчик дає глюки Оші. Вона побачить, як Мей вб'є Сола. Причому її так морщити в тому шоломі під час глюків буде, що Кімір захоче її врятувати, але в нього оченьки почерніють, рученьки заклякнуть. Та він хлопчик такий напористий, він таки зніме з неї шоломчик. Коли він пропонував їй вдягти, він не попереджав, що бувають такі побочні ефекти. Тож вони вирішують на кораблі полетіти до Брендока, бо вбивство має статися на Брендоку, і саме тому ми дізнаємося, що Соул теж летить на Брендок. Він навіть не збирається рятувати Ошу. Моя ти пусінька джедайська. Він хоче Вернестру покликати на Брендок, щоб показати їй Мей і сказати: от, тут вергенція. Саме прикольне, що джедаїв відправили в попередній серії флешбеку, ми бачили, відправили на 7 тижнів на ту планету збирати мох. Потім вони там всіх перемочили, і джедаї такі: добре, грець ти вергенцію. Ще й, не дай Боже, хтось дізнається, що ми там всіх замочили. Ну-ну-ну, фу-фу-фу, бє-бє-бє. Вергенція почекає. Окрім того, мох – це недостатні пруфи. Розмови були просто шикарними. Мені справді сподобався накал претензій один до одного, те, що Мей весь час ще й не тупила, а зі своїм перезавантаженим дроїдом подружилася з Піпом, звільнилась і фігак, як штрикнуло того Сола. Я думав, та невже це вже і є вбивство? Ви ж до Брендика не долетіли. Що за глюки були у Оші? Не 100-відсоткові.
І от дівчинка просто збирається валити, звісно ж, надягнувши шолом, який буде посилати нас на всіх повстанців, а Соул... Я не знаю, що він збирався робити. Через крутий візуал, через кільця, через які вони летять, він наводить на корабель Мей захоплювач, і якби Безіл не перегриз провода, можливо, вбив би нафіг дівку. Я не знаю, про що він думав. Мей летить на Брендок. Ти хотів, щоб вона полетіла на Брендок. Ти хотів позвати Вернестру. Зви. Ідіть вдвох шукати Мей. Ні. Він реально збирався вбити дівчинку? Світла сторона сили, най буде з тобою світла сторона сили. Але чому Безіл йому тепер не довіряє? Чому Безіл вирішує, що це поганий вчинок і перегризає провода? Що це сталося? Невже Пілархат був прав і ситом весь час був бобер? Хоча мені він більше нагадує видру. Встигає серія доволі таки спокійно показати нам і того самого сенатора, який не любить джедаїв. Причому в нього є якась особиста мотивація. Він впевнений, що джедаї – це загроза для республіки. Чи можуть джедаї так косячити, щоб їх хтось ненавидів? О, так, давайте згадаємо хоча б сестер Мартес, у яких батьків вбили джедаї, переслідуючи Зіро Хата. Бо коли в тебе є вища ціль, для тебе вся ось ця дрібнота не така вже й важлива. Але повну його історію ми не зрозуміємо, поки не буде продовжень. А я впевнений, що продовження будуть. Бо, збираючись сідати в корабель, вони так довго, повільно це роблять, що ти взагалі не віриш, що серія встигне тобі розповісти бодай щось цікаве. Кімір і Оша покидають свою планету, а за ними спостерігає хто, хто, хто? Головний спойлер. Я думав, що це відбудеться в сцені після титрів, а тут на тобі ручка, моська, і це він, Дарт Плегас. Ну, я впевнений, що більшість фанатів вже купили. Тобто не треба взагалі нічого показувати далі по сюжету. От, показали Дарта Плегаса, все, ми хочемо другий сезон. Я впевнений, що це спрацює саме так. Ну а щодо творців Аколіту, то я просто їм плескаю в долоньки, бо вони навіть тут взяли і зламали шаблон. Ну, типу, не стандартна там сцена після титрів, а саме, можна сказати, на початку серії показати таке, це дуже круто. Бо для більшості фанатів здавалося б, а чим ви це переплюнете? На мою думку, серії вдалося переплюнути, бо далі було круто. На щастя, Сол не почав розборки з Безілом, просто ввімкнув маячок, щоб Рада знала, де він, і почалапав, нарешті, вже без своїх ось цих металошукачів, шукати вергенцію. Не знаю, як вам, мені ця серія віддає вайпом жахастиків, наприклад, «Крик», знаєте, ось цей, де чувак в масці зарізає, бо третя частина там якраз таки повертала всіх персонажів до самого початку, і ось ця тема, що Завжди глядача треба повернути на сам початок і тут розвивати ці страшні події. Оша з Кіміром прилітають, вона каже, треба ліфт обов'язково, а той такий фігак і розтворився. Невже він теж вміє телепортуватися, як відьми? Робить це значно швидше, ніж мамашка. Якби вона так хутко це робила, жила б, можливо, до сьогодні. Тікнув він для того, щоб побитися на світлових мечах з Соулом, і наскільки ж це була крута битва, видовищна, як на мене, візуально нарешті було щось нове, тобто не просто вжух-вжух, якийсь там, як любить казати джедайська кривка, чи просто битва інтелектів, потужностей, чи просто махач там з піруетами. Тут було візуально щось нове в «Зоряних війнах» під час цієї битви. Мені іноді здавалося, що я аніме дивлюся. Але ну я ж не та людинка, якій дай красивий візуал, помахати світлопалками, і я скажу «все, Аколіт шедевр». Мене більше цікавили розборки між персонажами. І коли Оша з Мей почали ці розборки, в мене справді були сироти по шкірі. Це настільки потужно, настільки моцно, коли Оша визнає, що її темна сторона, її ненависть до сестри така потужна, що вона через це не стала джедаєм, і ти можеш пишатися, ти добилася свого, досягла мети. Це дуже круто. Під час битви збираються прилітати джедаї, Кімір знімає свій шолом і такий: давай, вбивай мене, Сол. Тут в нас інтрига, чи вб'є, чи не вб'є, реально гадина, він не гадина. І приходить Мей і змушує Соло визнати, що він вбив маму. Все це чує Оша, і в неї, м'яко кажучи, шок. Але в мене здебільшого шок через Мей, яка каже: ні, не треба вбивати Соло. Давайте відвеземо його до Ради джедаїв, нехай він предстане перед судом, і головне, що вся галактика нарешті дізнається, хто такі джедаї і як вони вчиняють. Це дуже круто. Я був в захваті, а Оша вирішила зробити захват для Соула. Нарешті ми зрозуміли, що таке аколіт вбиває без зброї. Я розумію, що душити силою – це доволі таки старий скіл, але мене він тут вразив. Мене взагалі вразила вся ця серія своєю постановкою, бо тут фактично все настільки точечно, правильно проставлено, щоб працювати на твої емоції, що залишається тільки плескати. От реально плескати творцям в долоні, бо я так і зробив під час перегляду. Те, що в неї в руках опиняється меч Соула, в якому кристал стає через її лють з синього на червоний. О, я думаю, це багатьох потішить. Ось ця просто візуалізація, те, що ми так давно чули. Просто побачити в «Зоряних війнах» те, з чим ти давно жив в легендах, коміксах і так далі, в розширеному всесвіті. І тут цей меч, який прямо от з синього стає червоним, ти такий: Ого! Це ж у графа Дуку мало бути щось таке саме. Як, в принципі, у Дарта Вейдера. Ну, дуже-дуже круто. І тут виходить Вернестра і впізнає Кіміра без шолома. От їй металошукач не потрібен, розумієте? От вона вміє. Ну, тому вона і головна. Ну, майже сама головна. І не буде історії, чи вона поставила ось той шрам, залишила, не буде драки з батагом, нічого цього не буде. Але чи гірше від цього стає серія? Ні. Ми розуміємо, що все це вудочки закинуті на другий сезон. І я радий, що є такі вудочки. Справді, воно не так важливо для цього сезону. Тут реально була важлива історія Мей і Оші. І історія ця була розв'язана шедеврально. Мей показує, як вона вижила в дитинстві, що там був якийсь тонель, що вона вийшла до того дерева і її хтось підібрав. Тут її підібрав якраз таки Кімір. Ну, типу, їх вдвох. І знов таки розборки. Оша збирається теж здатися джедаям і розповісти всю правду, а їй кажуть: ти що, поргом двинулась? Ти що, не знаєш, що вони з мамкою зробили? Через те, що мамка була сильна. Ти теж, зараза, сильна. Тобі гайки, та тобі торба. Торбін, скажи їй торба. А, Торбіна вже нема. Тож вони приймають рішення. Оша вчиться у Кіміра, а Мей їй стирають пам'ять, як Сітріпіо. І там дуже така душевна сцена, вони цей віршик, не знаючи, хто їм його колись розповів, чи самі вони його вигадали, вони по черзі кажуть, і вона частково забуває. Причому все це не просто душевно, там ось ці соплі по асфальту, все це ще нагнетається тим, що їх переслідують джедаї, їх вишукує Безіл, винюхує, і це дуже круто. І нарешті до Безіла хтось з повагою ставиться, це теж дуже круто. Ну і завершується все просто шикарно. Звісно, Мей звинувачують, але з неї знімає наручнички Вернестра, і не тільки наручнички, а й всі звинувачення. Бо скидує вона всі проблеми на Соула. Вона його спалила на брендику, прийшла, сказала, він поргом поїхавший, він всіх вбив, він завжди себе виправдовував. І просить Мей їй допомагати. Хоча розуміє, що пам'ять їй знатно таки потерли, що останні спогади в неї про 8 років, та ще й вона і сестру не знає. На цьому майже все. Стоять там вдалину кудись дивляться Кімір і Оша, пафосна музика, все це дуже гарно працює, ну а Вернестра приходить до якоїсь істотки і каже, можна з вами поговорити? І нам показують, знаєте що, тут трудум, пуру-пу-пу-пу-пу-пу-пу. А ні, не так, не обличчям, він затилочком такий. Тюдюнь, магістр Йода. І наскільки ж це круто, показати останнім не Плегаса, а Йоду. Це просто бомбей. Я фігею з цього серіалу. Я казав, що остання серія, вона просто вирішить, шедевр це чи лайно. Тому що всі 7 серій, вони примудрилися настільки нас не прив'язувати до персонажів. Вони примудрилися нас настільки Ну, не те, щоб дуже сильно плутати, а ганяти ось такою гойдалкою емоцій. Це круто, це лайно, це круто, це лайно. І остання серія зробила це. Це була така потужна сила. Навіть ось той стьоп сенатора, коли він каже, хай вам щастить, а ні, ви ж це... Якось там кажете, най буде з вами сила, так круто. Причому, що фраза «щастить», вона посилається на Обі-Вана Кенобі, який казав там, чи вірю я в дачу, чи не вірю в дачу, от всі ці речі. Ми тут справді побачили інтриги, ми справді побачили дуже серйозну родинну драму, дуже важку. Ми побачили фактично початок нової, і мені здається, якщо їм вдасться не втрачати планочку, то дуже довгої епопеї. Мені здається, що Аколіт буде йти набагато довше, ніж 2 сезони. А в тому, що другий сезон буде, я навіть не маю сумніву. Не знаю, як ви. Я був в захваті. Дякую вам всім за увагу. Ставте вподобайки, поширюйте це відео серед друзів, знайомих і обов'язково пишіть свої коментарі з враженням. А ще можете підтримати мене на BuyMeCoffee, як роблять всі ці чудові, неймовірні, дивовижні люди. І най буде з вами сила. А я все сказав. Та, я сьогодні не вдягав цей темний капюшончик, бо, чесно кажучи, будь-яка зайва тряпочка до тіла дорівнює смерті. Я і так майже здох для вас. Це було дуже важко. Дякую за увагу.